Зима прийшла, а у нас будуть яблука в саду. І про ці яблука нам розповість і заспіває авторка пісень, письменниця, поетеса Галина Лукашонок. Пані Галина, радий вас... О, ви з яблуками, радий вас бачити.
Щирі вітаннячка, навзаєм дуже рада вас бачити.
Пані Галина, дивився якраз вчора ваш новий кліп, і перша думка була, ну, прийшла ж зима, а у вас в саду яблука. От як так? Де ви їх знайшли?
Я навіть сьогодні завітала до вас з яблуками. Оці яблука, що в мене на столі, то яблука з мого саду. І я більше скажу, що я взагалі надихалася отими яблуками, коли писала пісню «Яблука в саду». У мене з вікна видно сад, домінують там яблуні, це фруктовий сад, хоча направду там є вишні, є черешні, сливи, ну навіть у нас вже і персики родять, я вам скажу. Так клімат змінився, що, чесно, ми думаємо, може, то далі вже і банани можна буде <laughs> так само на Прикарпатті вирощувати. Але якщо до яблук повертаємося, то направду, ото моє натхнення, ото мій яблуневий сад. Дуже часто я собі так релаксую, так як творча людина з горнятком кави на балконі і милуюся тим садом. І такий багатий цього року урожай, сад взагалі молоденький у нас. Але, ви знаєте, яблука і зелені, і жовті, і червоні, і всі такі ароматні, і всі такі духмяні. Так що я сердечно запрошую всіх, хто в Дніпрі, до нас на Покуття, на Прикарпаття, на яблука.
Ну, і я так собі подумав, що яблуко – це ще й глибокий такий філософський символ. Згадаємо яблуко в райському саду на дереві пізнання добра і зла. От, ну, оскільки ми з вами на стороні добра, то і яблука нам смакують ще більше від того. А скажіть, будь ласка, яблука, от, як ви пов'язали яблуко і пісню? От, чому саме яблуко вас надихнуло?
Чому саме яблука? Я взагалі надихаюся красою природи. Завжди, де би не була, в якому краї, я люблю посмакувати красу природи. І кожна красива, і степова, і гірська, і навіть пустельна. Колись була в Єгипті, і також народилася в мене навіть низка віршів, то є в моїй книжці, якщо «Ти в мене є», така романтична, гарна назва збірка поезій. То я надихаюся всім і потім пробую це відтворити через таке авторське серце пропустити. І народжується і поезії, так само народжуються пісні. Чому яблука в саду? Так, ви дуже гарно, молодець, так глибоко копнули аж Едемський сад. <laughs> Це прекрасно, яблуко спокуси. Але все ж таки наш край багатий на яблука, так? І я щиро вірю, що, мабуть, у багатьох людей є така особиста історія кохання, яка пов'язана, може, з мандрівкою десь там в саду, десь там зустрічі під...
Ой, пані Галино, у мене є заготовочка. Я саме на цю тему хотів вас вивести. У мене навіть є цитата з вашої пісні. «Ми любов свою зустріли там, де яблука дозріли, у саду чарівні, почуття дарує крила, серце я тобі відкрила, ти мені». Це щось автобіографічне, чи це ваша лірична героїня якось так була у такій ситуації? От про це вас хотів запитати.
Ви що і автобіографічне, тому що оскільки в нас на подвір'ї, ну тобто подвір'я і одразу сад, то інколи чоловіка я запрошую у сад позбирати яблука. <laughs> Або ж весною треба побілити яблуньки, так, щоб вони були нам здорові, гарно родили. Ну, лірика, так. Ви знаєте, я взагалі дуже люблю осінь. Осінь – то моя улюблена пора року. І не тільки ота така красива, багряна, така багата тими плодами, налитими соком, а навіть ота вже така цнотлива, оголена, коли тумани заплітаються десь у роси, у трави, у те листя, яке спадало до ніг, і навіть ті яблука поміж тим листям такі поодинокі вже, бо врожай збирають, так? І тоді народжуються якісь такі глибокі думки, переживання, і все це переплітається з тими думками про щасливе кохання. Дуже хочеться, щоб кожен, хто сьогодні послухає цю авторську пісню «Яблука в саду», щоб він у ній віднайшов щось дуже своє і дуже особисте. І я дуже вірю, що багато хто послухає цю пісню, ну, згадає ту особливу яблуньку саме в його житті, в його романтичних стосунках, у його долі.
Шановні, як завжди, закликаю вас підтримати своїми переглядами, лайками, коментами, репостами творчість наших митців. У пані Галини, ще раз нагадаю, Галина Лукашонок «Яблука в саду». У пані Галини є свій YouTube-канал, зокрема, от я зараз на ньому, він називається, так і називається Галина Лукашонок, ну тільки пишеться латиною, я думаю, нічого складного в цьому немає. Я вже вдома поставив лайк, зараз із студійного коменту теж підтримую це відео. Закликаю вас долучитись до цього. За своїх треба топити.
А за кого ще? Пані Галина, я от дивився відео, вкотре і там приглядався. А що у вас ще є у саду, що можна оспівати або ще не оспіване, і у вас, можливо, у вас є такі творчі плани? У нас багата природа, особливо в Карпатах.
Ви, направду, читаєте мої думки. І я якраз наступним рядочком хотіла розказати, що вже дуже скоро, бо ми ж живемо у час напередодні коляди, так? Напередодні Різдвяної.
Ага.
Я прем'єритиму таку зворушливу коляду під назвою «Христос рождається». І ми вже, до речі, з режисером, з операторами робили зйомки в наших горах, в тому селі Космач, про який моя книжка «Золота гора», оця патріотична, чудова книжка, ну там такий край, там вартує зазняти коляду. І вертаємося до теми, що ще можна оспівати. У мене, власне, народилася колядка, і перші її рядочки дуже пов'язані з моїм садом. Голуби білі сіли на грушу. І ви знаєте, отак починається, а далі не розказую. А груша у мене, їй понад 120 літ, то ще мого прадіда і прабабусі, коли вони будували хатинку і заклали перший сад. І з того давнього саду у нас залишилася груша, і вона така, знаєте, нам рідна. Це якби такий зв'язок з нашими пращурами. Я би навіть сказала видимий, тому що є ті невидимі ниті, молитовні, духовні, а оце видима, ця груша нам і цвіте, і груші досі родить. І я якось, ну, є в нас ворог, і ми його геть не любимо, і йому тільки зла бажаємо, так? Не було в нас світла, бо в нас часто вимикають на Прикарпатті світло, але ми то все переживемо, то не страшно. І я стояла біля вікна, було темно, така вже жовтнева була днина, так? І дивилася на ту грушу, прилетіли голуби і сіли на моїй груші. І в мене народилася така тепла колядка, така тепла різдвяна роздума, яку обов'язково презентуватиму і у вас, і щиро запрошую всіх підтримати мене на моєму YouTube-каналі, тому що там буде отой кліп і буде ота колядка-молитва. Так що з садом пов'язано багато. І ще забігаючи вперед, скажу, що направду надихаюся садом. Була така в мене гарна пісня, я її прем'єрила минулого року під назвою «Доле моя». То теж я так собі сиділа на балконі і так собі релаксувала, падав дощ, такий гарний, такий срібний дощ. Я пила каву і написала пісню «Доле моя». То направду споглядала на той гарний сад. І так, сад – то натхнення, то дар Божий для кожної людини і для кожного автора певна локація є своєрідним таким поштовхом до написання гарних творів.
Знамениті карпатські зимові яблука і зимові груші, котрі цілий рік можна їх куштувати. І я чомусь подумав, докручую образ яблука, я згадав, що є така картопляна гармата, там руйнівники міфів її досліджували, де стислим повітрям вистрілюється. Так можна ж яблуками і грушами стріляти. А якщо пані Галина зарядить оцей своєю енергією або своїм, так можна збивати дрони. От, знаючи вашу енергію, пані Галино, я не здивуюся, якщо наступного разу ми вже побачимо цю гармату, <laughs> яблукову гармату в дії. А скажіть, будь ласка, от у мене питання... <laughs> Да, будь ласка. От я просто знаю, що я не знаю, що саме, але от з минулого нашого спілкування, там пройшов вже більше місяць, я знаю, що обов'язково у вашому житті мало щось відбутись, про що вам є розказати, тому що ви і книжки пишете, і ви, окрім того, що співаєте, книжки, вірші, ваша лінія вишиванок, волонтерська робота, отой арт-простір, ліхтарі, мені здається, да? От, можливо, десь щось відбулось таке, що ви можете з нами поділитися.
Ви знаєте, дуже активно пройшов оцей місяць від того часу, коли ми спілкувалися. Найперше хотіла би сказати, я мала такий, може, трішки болючий досвід, але я вважаю, що дуже потрібний. Ми з творчою командою їхали на Львівщину. Локацію казати точно не буду, бо то не гоже. Там перебувають на лікуванні наші воїни ампутовані, хлопці з ампутаціями, які очікують на протезування. І ви знаєте, я поїду ще, і поїду обов'язково. Ми їхали піснями, і хлопці хочуть такого спілкування. Я привезла їм свої книги, і поетичні, і прозові книги, так? І такий, знаєте, добрий заряд енергії і надії. Мабуть, ми отримали одне від одного. І я впевнилася в тому, що якщо є така сила духу, яка є у наших хлопців-захисників, то ми обов'язково переможемо. І так само дуже гарний мала концерт сольний з тими ж таки ліхтарями. Так, зі мною були гарні дітки, які запалювали ліхтарики так красиво. Ми теж збирали кошти на допомогу Збройним силам України. Кажу, що вкотре, що всі концерти, які відбуваються, я не забираю жодну копійку з того концерту, все залишається у місцевих скарбничках для допомоги хлопцям з місцевих громад. От, скажімо, тепер був концерт, і місцеві воїни збирали на автомобілі. Тобто всі кошти, які ми вилучили, я співала, дітки мені там допомагали, ліхтарики так світили, люди аплодували, це було дуже приємно, і всі кошти, які ми зібрали, ми залишили на автомобілі. І я вважаю, що це є чудово. Тепер ми повинні допомагати, а коли прийде перемога, тоді вже всі будемо торжествувати, святкувати, танцювати, ну і так далі.
Пані Галино, я надзвичайно вдячний вам за наше спілкування, ще більше вдячний вам за ту роботу, котру ви робите і котра залишається, на жаль, за кадром. Можливо, ми про неї ще якось окремо поговоримо. Я ще окремо вдячний вам за те, що ви нагадали про новий... Скоро ж Різдво. Що тут залишилося? От воно вже буквально завтра. Ну, так, тоді чекаємо від вас нової колядки. Я думаю, вона нас зарядить ще додатково. Вдячний вам дуже. І до нових зустрічей. Обов'язково побачимось.
Дякую, навзаєм, рада була побачитися. Па-па.
Щасти. Надзвичайно приємна, щира, завжди усміхнена пані Галина Лукашонок була з нами, волонтерка, співачка, літераторка, дуже людина неймовірних талантів і дуже різних. От ще й яблука вирощує. Сподіваюсь, ми з вами їх якось скуштуємо. От, шановні, на цьому ми на сьогодні спілкування наше завершено, хоча, безумовно, я з вами не прощаюсь, тому що нас чекають нові телепроєкти каналу D1. Не перемикайтесь, обов'язково побачимось. Слава Україні!